Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У Херсоні після того, як зійшла велика вода, відкрили для місцевих мікрорайон Острів. Там херсонці вже можуть дістатися до своїх будинків. Наслідки підриву окупантами Каховської ГЕС продовжують ліквідовувати. На місцях підтоплення працюють комунальники. Втім, люди вже беруться розчищати свої обійстя від бруду та мулу. Все бачила Луїза Єрьоміна.
Все в ужасному состоянии. Ну, пообривали обої, тому що воно не сохне.
Пані Людмила у рідній Чорнобаївці неподалік Херсона пережила окупацію. На її очах росіяни забрали в полон сина. Тепер жінка оговтується після теракту на Каховській ГЕС. Її обійстя було повністю затоплене.
А тут я накрила, бо бачите, щоб ніхто не зачепився. Та буде все викидати. Тому що воно все порозпадалося, поотпадало.
Усі меблі у її будинку понищені водою. Не лишилося нічого ані від городини, ані від квітів.
Були зелені, стали чорні. Як погоріло, ви розумієте, якась вода така. Чи може там щось у тій воді було, Бог його знає, ну чорне. Город весь погнило все.
Людмила встигла врятувати лише собак та своє невеличке господарство.
Несла в коробки, у мене було 5 індюшат манесеньких, я в коробочки несла, вже отак води було.
Ви всіх врятували?
Да?
А це вже Херсон. Пан Юрій веде нас до свого будинку.
Максимальний пік води знаходився десь на 40 сантиметрів вище краю криші. Ось видно ще мокрі кирпичі.
Ось цей матрац тепер Юрію в будинку за ліжко, а невеличка частина кухні, яку чоловік прибрав від мулу, за житло.
Трошки навів порядок, щоб можна було спати в хаті, бо на поверх там осколки прилетають.
Юрій згадує, коли вода стрімко почала прибувати, найперше кинувся рятувати хвору матір та допоміг стареньким сусідам вибратися з будинків. Сам лише встиг зачинити оселю, аби вода не винесла речі. Пересувався на плоту та 2 доби жив просто на даху.
Я пережив це все на чердак, на горищі. Вчора тільки спустився. А так, з першого дня, ось, бачите часи, це вони встали у той час, коли їх повністю залило водою.
У будинку не вціліло жодної речі. Юрій каже, вночі дуже важко дихати, бо здіймається нестерпний сморід. До того ж почастішали обстріли окупантів.
Від рашистів втік, а від води не зміг. Ось вода, бачите? І воно це воняє. Тут 30 метрів від мене. Два снаряди прилетіло, там хати поруйнувало геть. І на сусідній вулиці теж. Вчора буквально прилетіло ось рядом.
Звідси, каже Юрій, нікуди не поїде. Самотужки виносить мул та сміття з будинку, аби хоч одну кімнату просушити до повернення своєї старенької матусі.
Цю вулицю повністю затопила велика вода. Відтоді, коли вона відійшла, тут суцільний мул, де-інде і досі залишилися речі людей, які просто повиносило водою з будинків. А на сусідній вулиці свою крамницю не зачиняє пан Олексій. Разом з дружиною працюють під ворожими обстрілами і самотужки оговтуються від великої води, показують затоплені полиці та понівечені вітрини.
И вот в прилавке, где была вода, то есть практически это все, еще мы даже, видите, полностью все еще влажное. Это ил, это вода.
Тут у продажу завжди є свіжі харчі, хліб, яйця та молоко. Більшість товару подружжя розвозить хворим літнім людям, які практично не виходять із будинків.
Есть хлеб резанный белый, есть резанный серый, есть вот такой вот багет, был лаваш. Немножко там даже продуктов завезли в плане супы одноразовые. Нас нигде не ждут. И мы здесь нужнее, чем где бы то ни было.
Місцева влада повідомила, що затоплений мікрорайон Острів від сьогодні відкритий для херсонців. Там продовжують працювати комунальники.
На даний час на острові працює понад 200 працівників комунальних служб, а також понад 40 одиниць техніки, яка наводить порядок.
Херсонцям продовжують допомагати й волонтери. Ось це вже інша частина міста. Тут курсує транспорт, працюють деякі крамниці. До того часу, поки в місті не чутно ворожих обстрілів. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.